Чемпіонський шлях від Львова до Києва. Донецький «Шахтар» оформив здобуття титулу переможця сезону Української прем'єр-ліги на арені Львів, а усі належні нагороди отримав у столиці. У будинку футболу донечанам вручили чемпіонський трофей та золоті нагороди. Обпалений війною і великими втратами час все ж таки знайшов місце для футболу на наших стадіонах, у наших серцях. Це дало право на життя нашим найкращим емоціям. Це взагалі принесло у життя на один сенс більше.
Щасливі моменти для усієї команди, радість перемоги, якої досягли разом. Найяскравіші символи сезону для «Шахтаря». Чемпіон визначився, але чемпіонат ще триває. І за один тур до фінішу наставник донечан говорить про головне.
Цей сезон феєричний, історичний в українському футболі. Під війном. Дякую Зе Се У в першу чергу за це, що вони нам дозволили грати в футбол.
Подяка від кожного з учасників футбольних змагань в Україні, від вболівальників, яких цього сезону трибуни не чекали, але як же усім хотілося побачити і відчути гру на стадіоні. Зовсім невелика група фанів на арені Львів під час матчу «Шахтаря» проти Дніпра один – свідки пам'ятної перемоги донечан над основним конкурентом і здобуття чемпіонства. три нуль – ідеальний результат у надважливому поєдинку.
З повагою, з респектом готувалися до них, але через той респект вийшов той рахунок. І думаю, що заслужено виграли чемпіонство. І це є судьба, яка нас просто записана була. Бо цей сезон, який ми проходили, це я не, не може закінчитися по-іншому. Неможливо закінчитися по-іншому, ніж успішно.
Сезон закінчується за дуже переконливої переваги «Шахтаря» над усіма, хто намагався скласти йому конкуренцію. Ще були три голи без відповіді у ворота Луганської «Зорі» і ось класичний розгром дніпрян. Рахунок у дебюті гри відкрив Артем Бондаренко, і це був ювілейний двохтисячний гол «Шахтаря» у чемпіонатах України. А на початку другого тайму один за одним відзначилися Данило Сікан і Тарас Степаненко. Гол капітана особливо красивий. Він підкреслив панування «Шахтаря». А наприкінці зустрічі своє офіційне панування і авторитет реалізувала головна арбітриня. Катерина Монзуль вилучила загалом шістьох гравців. У конфлікті, що спалахнув на полі, футболісти обох команд поводилися і грубо, і занадто емоційно, за що отримали покарання та ще матимуть додаткове.
Це перше місце, цей тиск на хлопців, десь хтось не справлявся ще, тому що не завжди вони, да, були в таких гонках. Десь хтось, я кажу, тільки там вищої ліги, прем'єр-ліги почав тільки грати.
Ми зліпили колектив, зробили сім'ю, росли як команда, терпіли, плакали.
Плакали, були моменти, де плакали. Але це є все результат єдності. Як Україна б'ється за свою свободу, так ми билися за нашу мрію. Перед вами сидить найщасливіша людина на світі. Можливо, не вигляду так, але насправді відчуваю емоції таке шалене, що я би зараз кожного з вас обняв і поцілував. <laughs>
Свято переможців не закінчилося, і з таким настроєм «Шахтар» вийде на свій останній матч національного сезону проти «Ворскли». Ця гра не має турнірного значення для донечан, які разом із золотом України отримали місце у групі Ліги чемпіонів. А от полтавцям вкрай потрібні очки, щоб втрутитися у боротьбу за місце у Європейській лізі конференцій. До цих змагань гарантовано потрапить «Динамо», яке фінішує четвертим. Тридцятий тур визначить і учасників ще двох континентальних турнірів. Звісно, дніпряни і «Зоря» намагатимуться дотягнутися до Ліги чемпіонів, але комусь таки доведеться піти до Ліги Європи. Значно скромніші, але дуже важливі орієнтири у клубів, що прагнуть уникнути участі у перехідних матчах з представниками першого дивізіону. Тому фінальний акорд української прем'єр-ліги звучатиме яскраво.